А зараз давайте приготуємо незвичайний салат з куркою, який не тільки смачний, але й ще й корисний. Ця страва чудово підійде для тих, хто любить поєднання свіжості та насиченого смаку. Тож розпочнемо. Беремо салат айсберг і нарізаємо його великими шматочками. Якщо айсберга немає, його можна замінити на пекінську капусту або молоду білокочанну капусту. Перекладаємо нарізаний салат у велику миску. Нарізаємо тепер червоний солодкий перець тонкими смужками та додаємо до салату. Він надасть страві яскравості та легкої солодкості. Далі нарізаємо червону цибулю півкільцями. Якщо ви не любите різкість цибулі, можна обдати її окропом. Це прибере гіркоту, але збереже смак. Висипаємо в салатник. Відварене куряче філе розбираємо руками на волокна. Саме такий спосіб нарізки робить текстуру салату дуже цікавою. Щоб філе було соковитим, варіть його в підсоленій воді з додаванням лаврового листка і перцю горошком. Додаємо курку до решти інгредієнтів. Висипаємо тепер консервовану кукурудзу. Не забудьте злити рідину перед додаванням, щоб салат не став водянистим. А тепер давайте приготуємо найсмачнішу заправку. В окремій ємності змішуємо 3-4 столові ложки грецького йогурту, додаємо 1 чайну ложку гірчиці для пікантності. Солимо, перчимо до смаку і обов'язково додаємо сік лимона. Він підкреслить свіжість інгредієнтів і збалансує смак. Якщо хочете трохи більш насиченої заправки, додайте чайну ложку оливкової олії. Добре перемішуємо заправку, щоб вона стала однорідною. Виливаємо тепер заправку в салатник і обережно перемішуємо всі інгредієнти, щоб заправка рівномірно розподілилася. Наш салат готовий. Він виходить дуже свіжим, з легкою кислинкою від заправки та насиченим смаком завдяки курки та овочам. Обов'язково спробуйте приготувати цей салатик і переконайтеся, наскільки це просто і смачно. Тож, смачного!